Усім привіт, вітаю вас на моєму ютуб каналі. Сьогодні буде відео також на тему малювання фігур, тому що тема сама по собі дуже обширна і вона займає, в принципі, велику частину мого життя. Ха-ха. Якось так. І забігаючи наперед, одразу відповім на питання, яке гіпотетично може виникнути в більшості людей, які дивляться це відео, чому YouTube не блокує фігури напівоголені, а то й повністю, і чому я їх не блюрю. А тому що YouTube на мене все одно і він мене тому й не блокує, і надіюся, вам не все одно. Ну, в плані не тому, що ви мене заблокуєте, а в тому, що ігнорувати не будете. Просувати там, ставити вподобайки, писати коментарі. Що ж, всі ці замальовки я малював протягом місяця, їх буде досить багато в цьому відео, тому запряжіться, <laughs> наберіться, запряжіться краще терпінням і приємного перегляду. І ще такий цікавий, нікому не потрібний факт, ну хто б сумнівався. <laughs> Я знімав відео кожного вечора, десь так о сьомій годині, коли якраз виходило таке сонечко прекрасне. Але інколи воно не виходило, точніше, ну так, в принципі, не виходило, або я просто не виходив на малювання. Бо коли без сонця, то картинка настільки прісна і нецікава, але інколи, ну, я вже мусів малювати щось, бо тоді це мінус день, а так не годиться. І ви можете ще спитати в мене, ну, ти ж міг лампу включити, в чому проблема, але тоді ламається взагалі вся структура відео. Тут я малюю весь час під сонячним промінням, а далі малюю вечором просто під лампу. Ну, тут треба вже дотримуватися одного канону. Результат замальовок дуже часто в мене так виходить, що залежить від емоційного наповнення, тобто якщо в мене настрій хороший і все так вдається, я там собі включив музику на фон, тоді все виходить класно, а інколи виходить таке – позор і ще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли б ви взагалі так в довгостроковій перспективі малювати кожного дня, чи це тільки дорога до вигорання, або просто до того, що ви закинете цю справу і почнете щось новеньке. Я, щоб ви розуміли, на початку можу так, навіть місяць, можливо більше, але зараз, розуміючи, що я можу проводити стріми, малювати портретики, знову повертатися, бо просто малювати щось одне – це важко, це важкувато справді. Розкажу вам ще таку цікаву історію. Я от недавно, ну це не історія, це просто якби буденність, можливо, для когось, малювати людей просто так з натури, коли ви там в парку сидите або ще десь, і це так дивно насправді, коли ти дивишся довго на людину, ну там довго, просто ловишся поглядом на п'ять секунд, наприклад, просто щоб зловити основні риси і намалювати. Ну це виглядає збоку Маніакально якось, і та людина не розуміє спочатку, доки не побачить у вас в руках скетчбук та матеріал, яким ви малюєте, тоді в неї всі думки погані, які в неї навіювались там в цю мить, зникають. Ну і ще через цей такий дискомфорт я малював більшість людей, коли вони вже приходили, тобто вид збоку або там ззаду, коли не бачить людина, і то інші люди замічають поруч і думають, що це таке відбувається. Ну, все-таки не кожного дня хтось там приходить і малює так годину. А ще я пробував малювати просто ідучи. Це супер важко, але теж цікавий досвід. Чи пробували ви таке? Питаннячко до вас. Якомога частіше я старався дивитися навчальні відео, переглядати ті, що вже переглядав, закріплювати інформацію, виписувати основні тези, щоб скетчі виглядали завжди живо і динамічно. А тепер лінером. До речі, огляд на нього є в мене вже на каналі. Ну не тільки на нього, а й на олівчики і ще деякі матеріали. Тепер акварелькою помалюємо на фоні води <laughs> і палітри. Камера стоїть трішки криво, я це щось не дуже замітив, але простіть мене. Червоно-чорний колір є, лайк за нього. Далі я малюватиму на вже готових скетчах. Я їх не знімав, тому що малював їх на прямому етері в Тіктоці. І, можливо, ви не знали, що я веду стріми, то підписуйтесь в Тікток. Інколи навіть на Ютубі їх веду. І в ряди-годи запускаю, тому чекаю вас там.
А тут вирішив, щоб додати, не знаю, якоїсь цікавості для відео, записати просте відео, вже не прискорене, як я просто розфарбовую. Дуже безсенсовно, десь там навіть зіпсував ось ногу якусь зробив максимально викривлену. Ну, тут вже немає шансу поправляти щось, тому треба більшу базу мати, щоб одразу бачити такі моменти, передбачати. Акварель від фірми Роса купляв поштучно і дуже задоволений, тому всім рекомендую. Український бренд підтримуємо. Щоб ви розуміли, сценарії до відео я не пишу, ніякі теми не розбираю, але можна так спробувати, тому можете запропонувати якусь тему, яку б розібрати, звісно, не якусь важку там, не питання, де там продавати свої арти, як там, не знаю, покращити скіл, основні поради для малювання. Це не до мене, тому що я сам ще вчуся. Якось так. А от щось таке поговорити, просто якась цікава тема, то чому б і ні, запропонуйте. На цій ноті будемо завершувати це відео, надіюсь, воно вам сподобалось. І не забувайте донатити Збройним силам України, тому що це єдина рушійна сила, яка може зупинити ворога, який хоче досягнути апогею своєї злості та нікчемності і зруйнувати все живе в нашій країні. Тому слава зе ес у та слава Україні! І ні, це не остання нота була. <laughs> Я помилявся.